Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. Сьогодні я вам покажу деякі команди, чіт команди. І сьогодні я, короче, покажу заборонені блоки в Майнкрафті. Їх дуже легко заробити, дуже легко. Буквально за минуточку можна їх заробити. Ну, як оцю штучку включить, я покажу. Ну, давайте, если ви у виживанні і не хочете, типа, порушать закон, не хочете включать. Сейчас, як там? Короче, не хочете включать чити, ну, не чити, а типа креатив. Если ви не хочете включать, так, но хочете оце получить, так не партеся. Я вам сейчас покажу. Вводьте оцю команду. Отак. Отака ово команда у нас. Нажимаємо Enter, і у вас появляється командний блок. Ну, це не інтересно. Дальше, дивіться, ще одна команда. Походу, отак пишеться. Так, оце хоп. І пишемо уже отак. Я, конечно, не знаю, чи точно це работає. І отак пишемо. Бар. Щас, подождіть. Я помню, вчора получав цей блок. Мені ща я вспомню. Дайте мені минуточку, щоб я вспомнив. Так, если що, я в ігрі. Я в ігрі. Ща. Ща. Вспоминаю. Вспомнив. Ща. Отак пишем. Блок убираємо. Та блін, забув. Ща, ща, ща. Ща я покажу. А! Отак пишем.
У голову стукнуло. Все. І отак. Блок бар'єра. І може, комусь интересно, чи в твоїй хаті є секретка. Вот все именно. Кстати, кому интересно попитати, скільки я оцю хату строїв, я її строїв 3 дня. Через те, що, типа, я реально старався строїть, і я був не профі. Ой. Та й зараз я, короче, не профі. Ну, я, типа, старався строїть. Ще й там я все писав, все ділав, ну, довго було. І секретку теж я зробив. Дивіться, ламаємо цю ступеньку. І ось. О. Ми сюди не впадемо, поки отак не зробимо. І отут можна висіти у воздусі. Не вірите? Дивіться. Я у воздусі. Це просто блок бар'єра все зробив. Ща. Ну, правда, отсюда вибратися важко. Так, ну, давайте я вже друге вам покажу. Ща. Ща я це все застрою. Ну, я трошки прихворів, так що ви мене можете подержати своїм лайкосиком. Бо це я трохи прихворів, ну, я без контента відео не оставлю. Так, а що я ще хотів показати? А, нажимаємо Escape, налаштування, керування. І ось о. Вкладка предмет, предми, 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 предми. Ладно, я просто так багато раз повторяв. Оп. Ми нажимаємо на цю вкладочку. І у вас оце появляється. Тут є командні блоки, блок бар'єра, палочка, виручалочка. Благодаря цій палочці, повірте, вам багато чого сделать можна. Блоки света і секретні картини. Надіюся, ця інформація вам полезна була, так як я старався. І, типа, дехто попитав у мене, ну, може попитати, скільки оце тут блоків уверх воно тянеться. Дивіться, в теорії ось 50 блоків. Уверх воно піднімається. Ось о, це 50 блоків уверху. І воно тоді відпускається до 49, 48, 47. І із 47 блоків воно падає на рельси. Отак плюс-мінус. Кстати, не питайте, чого я так іздіваюся над цим селяном. У його жизнь така.
Ну, давайте посадимо йому опять огород, а то щось він за ним не наблюдає. Так. Жизнь у його така просто, скажем, нелегка. Так. А де семена? Ну, давай отак. Ой, извиняюсь, насіння. Насіння пшениці беремо. Хоп. Так. Хоп. Сіємо це все. Цього жителя судьба нелегка через те, що, типа, я його, конечно, люблю, бо він на фермі в мене працює, но оцей. Да, Захар, як же без помилок? Ладно. А які помилки? Я думаю, що ви нічого ж не бачили, да? Ладно, кого я обманюю? Оце другое діло. Все. Ну, якщо вам було корисно це відео, так ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну, а з вами я, Захар, всім до побачення, друзі. А ні, ще не до побачення. Сейчас я вам покажу секретний бункер. Я колись покажу, як його зробити. Конечно, темно, я спать. Вриваємося до чужої людини, лягаємо спать. Так. Якщо що, дивіться, вообще, типа я трохи хакер через те, що я вмію взламувати ігри і сталкер. Хочете, я взламаю сталкер? Було, я думаю, прикольно. Щас, щас, щас. Де це? Оце. Дивіться. Ось тут є отака секретна база. А ви скажете, а як же сюди попасти? Дивіться, заходимо сюди, отуда делаем і клікаємо правою кнопкою миші, нажимаємо Shift, і ми тут. І тут всі секретні блоки. Раз, два. І ще я написав: "Секретний кейс. Не трогать". А і ось що ще є. Ну, я надіюся, що вам ця інформація була полезна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі. До побачення. Ще лайкусики опять поставте.